І так, лабораторна робота №2. Ну, перш за все спитаю, чи пробували ви вже першу роботу виконувати, чи ще ні?
Так, пробували, але
Да.
давайте так, я робив.
Угу.
Я зробив, в принципі, весь кресленик і так далі. Виникла проблема в тім, що я не міг знайти до одного двигуна секундну витрату повітря, тому не все можу порахувати в плані таблиці даних.
А, в таблицях. Ну, в принципі, це невелика проблема. Якщо і не знайдете, то нічого страшного. Так і буде.
Я здивувався до того, що я не міг знайти двигун до літака Антонова, ну, типу, до лінійки там, до Д-436, в принципі, до будь-якої модифікації.
А який двигун? Ага. Ага. Ага, ну, з приводу Д-436 не підкажу, не дивився, не шукав сам. Ну, може, можна взяти тоді якийсь інший двигун, якщо так, якщо немає даних. Це ж не, ну, там вільний вибір, тому. Якщо до якогось двигуна не вистачає даних, то можна просто змінити на той, до якого знайдете всі дані.
Ну, я до цього рішення і прийшов.
Угу. Добре. Ні, ну я в тому плані питаю, чи по розрахункам, там, по виконанню роботи, якщо якісь є питання, то можете задавати перед тим, як я почну далі щось розповідати. Ну, якщо немає,
Наче все зрозуміло, наче все виходило.
все, да. Добре, це чудово. Ну, тоді у нас наступна лабораторна робота №2 називається «Принцип роботи, конструкція та характеристики компресора турбореактивного двигуна». Тобто ми йдемо поетапно, так як в першій роботі у нас там була схемка, я вам розповідав. Схемка загальна з конструкції двигуна турбореактивного. Ось ми перший елемент в першій роботі розглянули. Далі в другій роботі розглядаємо наступний елемент. Наступним елементом за вхідним пристроєм іде у нас компресор. І ось ми цей компресор зараз і розглянемо. Значить, перша робота розбивається, як я вам і розповідав, на дві частинки у нас. Перша – це теоретична частина. Тут якісь матеріали я вам уже готові виклав, ви можете їх просто почитати, такі як конспектик для вас. А червоним ви бачите тут виділені питання, завдання для вас. І вам доведеться, ввімкнувши інтернет, або якщо є якісь книжки у вас, ну, коротше кажучи, трошки напрягтися, напружитися і дати коротенькі відповіді замість цього червоного тексту писати відповідь на ті питання, відповіді на ті питання, які тут поставлені. Ну, зараз ми по ним трошки пробіжимося згодом. І друга частина – це розрахунок. Розрахунок, так як і в першій роботі. В першій роботі був розрахунок вхідного пристрою, в другій роботі розрахунок осьового компресора. Значить, компресори у нас бувають двох типів: це відцентровий, да, чи центробіжний, як там українською правильно мовою. І другий тип – це осьовий компресор. І от саме осьовий компресор, як найпоширеніший зараз на сьогодні, ну, в наш час уже в сучасних двигунах, ми будемо розглядати тут в розрахунку, розраховувати. Ну, по розрахункам тут якби коментувати, <laughs> мені нема що коментувати, йде набір формул, і ви по ним просто проводите розрахунок. Вихідні дані берете з попереднього розрахунку в першій лабораторній роботі, розрахунок вхідного пристрою. Тобто у вас робоче тіло отримало якісь певні параметри внаслідок проходження через вхідний пристрій. І от з цими параметрами це робоче тіло, це повітря, воно підходить у нас на вхід компресора. І от ці параметри ви берете як вихідні дані на початку розрахунку і, підставляючи в формули, далі все рахуєте. По ідеї, також проблем не повинно виникнути. Ви отримаєте певні, по-перше, якби зміну параметрів цього робочого тіла і до того ж отримаєте певні геометричні параметри для самого цього пристрою, для компресора, осьового компресора турбореактивного двигуна. Ну і третя частина, графічна частина, це виконати кресленик. Виконати кресленик цього осьового компресора. Я знову ж таки в форматі ДВЖ вам вже готовий кресленик даю, ділюся. І вам треба буде лише його ну, трішки переформатувати в тому плані, що підмасштабувати під свої розміри. Ну, можливо, доведеться десь трошки перекреслити, щоб не лише його якби під один якийсь розмір змасштабувати, а і по діаметру, по довжинам, щоб тут були ваші розміри замість цих літерних позначок. Вам треба буде поставити в міліметрах розміри ті, що ви отримаєте. Ну і в табличку ось тут в кресленнику внесете свої параметри, які ви отримали в результаті розрахунку в другій частині лабораторної роботи. Така міні-курсова у вас виходить. Ну, єдине, щоб спростити вам, зекономити ваш час, я вам кресленник даю готовий у векторній формі, щоб вам не треба було дуже довго його викреслювати, а просто підредагувати. Ну і про всяк випадок даю у вигляді картинки, у вигляді рисунку, такого растрового JPEG також. Значить, вам треба буде оформити цей протокол, порахувати, повставляти значення, сконвертувати його в PDF і мені відправити. І до протоколу також ось такі або в PDF, або в растровому форматі такий кресленик з вашим компресором. Ну, або картинка JPEG, або в PDF заженете, можна прямо з цього, з тієї програми, в якій ви будете редагувати його. Ось так. Тепер повертаємося до теоретичної частини. <clears throat> Значить, ну, починається з мети, робота з мети, да, мета роботи встановлена. І тут висновки. У висновках перефразуєте мету, тобто ви повинні в результаті виконання роботи досягти тієї мети, яка була на початку поставлена. Напишете в висновках, що ви виконали в цій роботі, якої мети досягли. Значить, тепер теоретична частина. Оці червоні фрагменти, які, як я сказав, вам дається завдання. Значить, ось у нас іде якби теоретична частина, компресор призначений для стиснення повітря і підведення його до камери згоряння. І пункт 1.1 основні типи компресорів газотурбінних двигунів. І от далі я не став сам заморочуватись, ну, вірніше, я навмисно це зробив, щоб ви трішки попрацювали, і вам тоді краще матеріал повинен, по ідеї, засвоїтись, якби щось вам відкладеться в пам'яті, якщо ви самі трішки щось пошукаєте. Значить, завдання перше – це подати зображення, схему, рисунок або фотографію. Тобто будь-що на ваш смак, що ви в інтернеті знайдете, двох основних типів компресорів. І подати їх у вигляді рисунків 1.1 і 1.2. Якщо, як бачите, перший рисунок, який зустрічається тут в тексті цього протоколу роботи, має номер 1.3. Тобто вам треба буде ось тут в цьому розділі вставити рисунок і вставити до нього підпис, що це 1.1, наприклад. Це Центробіжний там, чи відцентровий компресор газотурбінного двигуна. На зображеннях позначити основні конструктивні елементи. Ну, як правило, ви знайдете готову вже картинку, і там будуть вони повинні будуть позначеними, ці елементи. Як приклад, де це все шукати, я вам ось тут даю джерела. Ну, перше, це та книжка, яку я вам показував на минулому занятті. Вона на Google диску є. Ну, там, здається, по відцентровим компресорам нічого немає, там лише їх згадування хіба що може буде. А ось посилання в інтернеті я вам таке сюди прикріпив. Це у нас, воно десь я тут закладочку зробив. Ось така, ну це просто як один з варіантів. Вам не обов'язково цю сторінку використовувати. Ви можете просто загуглити і щось знайти. Ну, як мінімум, хоча б з цієї сторінки, ось візьмете, тут є багато всяких описань. І от, наприклад, ну, тут російською мовою доведеться перекладати вам. Коротше кажучи, ось вам приклад відцентрового компресора. І тут, бачите, вже за вас циферками всі елементи позначені. Можете просто цю картинку взяти, вставити в роботу, але бажано все ж таки, щоб не у всіх була одна і та сама картинка, а трошки, щоб якби самостійна робота якась була проведена вами. Пошукайте, коротше, хто де знайде. І як приклад, от просто я вам навожу приклад, що ось в такому вигляді берете рисунок і берете до нього позначки, пишете. В принципі, якщо ви наберете в Гуглі центр, ну, російською там чи англійською мовою, ну, українською, мабуть, інформації, на жаль, буде не дуже багато, якщо відцентровий компресор наберете, а російською чи англійською, я думаю, буде вам дуже багато всього. І, відповідно, це перший тип. І другий тип, відповідно, це у нас осьовий компресор, який ми далі розглядаємо в цій роботі. Ну, також яку-небудь схемку, вона тут також повинна бути в цьому. Ну, ось тут в вигляді рисунку такого, да, можна якусь схемку, можна фотографію. Ну, в такому вигляді, якби компресор і якісь основні його елементи позначені. Тобто сюди в перший розділ вставити два рисунки з двома типами компресорів і дати коротке описання переваг та недоліків обох типів. Тобто вам доведеться трошки почитати про ці два типи компресорів, пошукати в Гуглі. І коротко, от буквально таким абзацом, як тут питання поставлене, коротко можна, ну, як получиться, можна коротко, можна не дуже коротко. Дати пояснення, Чому той тип, в чому кращий перший тип і які в нього недоліки, чому він не прижився на двигунах, і чим кращі другий тип, які в нього переваги, які, якщо є якісь недоліки. Ось. Тобто таке самостійне завдання. Далі, принцип роботи осьового компресора. Почитаєте те, що я тут взяв вам одразу якби в роботу виклав, щоб вам далеко десь не лазити, не шукати. Ну, здається, це з тієї книжки якраз "Бойова авіаційна техніка" я взяв. Тільки переклав українською мовою. Ви спробуєте самі, ну, ознайомитись. Якщо у вас виникнуть питання з розумінням принципу роботи, то на початку наступного заняття ви мене запитаєте, поставите якби питання, і я вам спробую пояснити. Далі. Робота осьового компресора <clears throat> газотурбінного двигуна на нерозрахункових режимах роботи. Коротко описати явища, що виникають при роботі осьового компресора ТРД на режимах роботи, відмінних від розрахункових. Подати схему пристрою для перепуску повітря в осьовому компресорі ТРД, дати її рисунком 1.5. Тобто я тут нумерував рисунки 1.4, а далі 1.6. Значить, вам треба буде в цьому розділі вставити рисунок 1.5, і там повинна бути схема перепуску повітря в осьовому компресорі ТРД. Ну, наберете, загуглите "схема перепуску повітря", знову ж таки, або російською, або англійською мовами. І вам, я думаю, там багато варіантів буде <clears throat> видасть Google. Що мається на увазі під нерозрахунковими режимами роботи? Мається на увазі таке явище, як помпаж двигуна. От ви спробуєте також загуглити і описати, ну, постарайтесь знайти описання цього явища не так, щоб зовсім на пальцях, а все-таки з якимись, ну, з технічної точки зору, з якимись поясненнями, тобто, щоб воно якби гармонійно вписувалось в загальний текст лабораторної роботи, ну, яке знайдете, коротше кажучи. Якщо виникнуть проблеми, знову ж таки, на наступному занятті спробуємо розібрати разом. Поки що я не буду так підказувати, даю вам просто матеріал як для самостійної роботи, а потім, якщо будуть виникати проблеми, будемо розбиратися, буду допомагати.
Конструктивні особливості осьового компресора, тобто які бувають варіанти виконання конструктивного елементів осьового компресора. Також почитаєте текст, ознайомитесь. Далі ще у нас залишається два таких завдання тут. Перше завдання – подати зображення, в дужках пояснюю, схему, або рисунок, або фотографію. Що знайдете? Прикладів робочих лопаток ротора осьового компресора. Тобто тут у вас, бачите, такі схемки роторів вже в зборі, а вам треба знайти окреме зображення окремої лопатки. Далі. Показати основні типи кріплення робочих лопаток ротора, дати коротке описання конструкції. Ну, так само ви знаходите ось якийсь такий матеріал, і там зазвичай, я не знаю, тут, мабуть, нема в цій лекції, я не бачу в цьому матеріалі. Ну, гуглите лопатки компресора ГТД, газотурбинного двигуна. Ну, або лопатка, краще в однині, щоб була конкретна, якби, ну, рисунок з однією лопаткою і з її, ну, місцем, вузлом кріплення до колеса ротора. І вони бувають, ці вузли кріплення бувають різних типів, і от ви ті, які там знайдете, декілька типів, це все на рисунку розмістите. Ну, якщо одного рисунку не вистачить, покажете декілька рисунків і пронумеруєте відповідно. Здається, в книжці «Бойова авіаційна техніка» про лопатки компресора є матеріал. По крайній мірі, про вузли кріплення точно є. Так, далі іде далі текст якби з затвердженням. Тобто ви його просто читаєте. І останнє завдання. Тут зайва крапка. Подати зображення, знову ж таки, ну, схему, рисунок або фотографію, що знайдете. Конструкції вузла поворотних лопаток регульованого направляючого апарату. Тобто перший, у нас компресор осьовий складається з двох таких вузлів основних. Це ротор і статор. Значить, ну, статор – це корпус, по суті, компресора, і на ньому кріпляться диски з направляючими апаратами, тобто лопатками направляючих апаратів.
І вони йдуть, якби чергуються. Іде ступінь, значить, направляючого апарату, далі ступінь з лопатками компресора. Направляючий апарат, ну, якщо ось ми тут відкриємо кресленик, побачимо. Да? Направляючий апарат, далі йде ротор, тобто лопатки ротора. Далі знову йдуть лопатки направляючого апарату, знову лопатки ротора. І ось тут на самому кресленнику якраз умовно показано, що лопатки направляючого апарату, бачите, вони мають вісь обертання, і вони в таких отворах знаходяться. Тобто вони можуть обертатись навколо цієї вісі і, відповідно, встановлюватись під різним кутом до набігаючого потоку. Ну, це тут дуже умовно показано просто, що вони можуть змінювати кут установки. Ось ці перші чотири ступені направляючого апарату. І вам треба знайти, як виглядає конструктивно цей вузол. В інтернеті погуглити і знайти, як виглядає вузол поворотних лопаток регульованого направляючого апарату. Ну, позначити основні конструктивні елементи. Ну, якщо на малюнку, на фотографії не позначите, то просто під рисунком дасте роз'яснення, що вузол складається з таких конструктивних елементів, дві крапки, і там розпишете. Якщо полінуєтеся в яким-небудь пейнті поставити позиції. Ну і все, в принципі, далі тут коротко про матеріали, які застосовуються для виконання окремих елементів компресора. Ну, в принципі, якби по лабораторній роботі, по завданню, начебто в мене все. Якісь питання до мене є, по тому, що я розповів? Алло?
Думаю, якщо будуть, то в ході роботи вже.
Да. Я от спочатку думав вам як міні-лекцію провести, розповісти про компресори самому, ну, але потім трошки подумав і вирішив дати вам на самообробку спочатку цей матеріал. І якщо у вас виникнуть питання, у нас ще занять попереду багато, тому ви спробуйте самі попрацювати. А потім, якщо у вас виникнуть якісь ускладнення, якщо щось буде незрозуміло, то ви мені підготуйте запитання, і на наступному занятті я тоді постараюся вам відповісти і все пороз'яснювати. Ну, якщо запитань до мене більше немає, так, я тут зупиню.